Збігає літо, на порозі осінь. Минають дні, веселі і сумні. А наші діти до школи йти не хочуть. Ні, не до школи, сидіти в бомбосховищі. Коли годинами сирени виють, вірші у голову не йдуть. А потім, що вчителю сказати дітям треба, щоб їх налаштувати на урок? Гірке дитинство, сльози, біль і втрати. Дорослі стали в одну мить. По звуку знають, які летять снаряди. А б мали б в радості зростати, ходити з батьком на рибалку, в ліс по гриби. Колись закінчиться жахіття, піде з землі страшна війна. Як же дітей потрібно нам любити, щоб у серцях загоїлася рана і заспівала їх душа.